Неправильно припарковані автівки з 1 липня штрафуватимуть комунальні інспектори з паркування. Таке рішення ухвалив виконком міської ради. У Чернігові буде три інспектори, які працюватимуть у відділі з паркування в управлінні житлово-комунального господарства.
Якщо у вас машина запаркована на тротуарі, на зеленій зоні, на велодоріжці, на там, пішохідному переході, інспектор підходить, фіксує ці порушення відповідно до чинного законодавства і виписує постанову про накладання штрафу. В разі, якщо на протязі 10 днів сплачено, це 50%, якщо це більше 10 днів, то в повному обсязі штраф.
Штраф за неправильне паркування становить 255 гривень. Ці гроші йтимуть до міського бюджету. Якщо інспектор з паркування виписав протокол, поліція вдруге штрафувати за одне й те саме порушення не може, каже речниця патрульної поліції області Анна Чернявська.
Якщо інспектор з паркування вже на людину виписав адміністративну постанову за неправильне паркування або ж стоянку, і в цей час повз проїжджає екіпаж патрульної поліції, бачить це ж саме правопорушення, то вони вже не виписують повторно за те ж саме правопорушення постанову, бо в людини вже є постанова на руках, він вже автоматично притягнений до адміністративної відповідальності.
Штраф накладається на власника авто за технічним паспортом і без присутності водія.
Інспектор прийшов, зафіксував, зафотографував, виписав постанову і поклав її на лобове скло. Або попередження, що буде оштрафований, і в будь-якому випадку цей штраф прийде до власника транспортного засобу.
Якщо автовласник не згоден із постановою, яку виписав інспектор, оскаржити її можна в суді.
Штраф виписує інспектор, і на цьому закінчуються будь-які питання обговорення. Єдине, що є можливість подати в суд на скасування цієї постанови. В поліцію ці штрафи не приходять. Це повноваження органу місцевого самоврядування накладати штрафи на власників транспортних засобів, які запарковані невідповідно до правил дорожнього руху.
Водії з приводу появи комунальних інспекторів висловлюються так.
Серьезно, правильно. Я только за, потому что уже давным-давно пора и нас наказывать, и мы будем более правильные, перестанем нарушать. Нам позволяют, мы нарушаем.
Потрібно більше паркувальних місць. У цьому проблема. Я думаю, що якщо буде достатня кількість парковочних місць, і водій буде саме ставати на паркувальне місце. А в центрі це проблема.
Мені треба, щоб було місце для паркування, і треба було, щоб я міг спокійно прийти, заплатити копійку і стояти. Чи поставити машину та піти.
А інспектори, я не знаю, це, мене, мабуть, треба для паркувальників, а не для водіїв.
Евакуйовувати неправильно припарковані авто поки не будуть.
Поки що на сьогоднішній день про евакуацію розмова не йде. Питання не в закупівлі евакуатора. Евакуатор можна орендувати завтра будь-який. Питання полягає в тому, що ми тільки починаємо роботу, і ми все ж таки в першу чергу ми наголошуємо на те, що треба дотримуватись правил дорожнього руху.
За словами Ярослава Куца, інспекторів з паркування в місті може стати більше за необхідності. Гордій Єрмак, Роман Репа, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.